Відправ це відео своєму хлопцеві чи чоловікові, який не підтримує тебе у прагненні стати кращою, стрункішою, сильнішою, красивішою. Дивись, я скажу прямо: якщо ти її не підтримуєш, вона тебе не вмовлятиме. Вона не проситиме, не доводитиме і не чекатиме, бо вона не бур'ян, щоб рости, незважаючи на умови. Вона просто піде. Не сьогодні, не завтра, але піде. Її бажання змінюватися тебе тригерить. Жартуєш про курячу грудку, закатуєш очі, коли вона збирається на тренування. Це не про неї, це про тебе, про твоє незадоволення собою, про твій страх, що вона стане щасливішою і зрозуміє, що її життя прекрасне, але без тебе. І замість того, щоб тягнути її вниз, та підтримай, бо поки ти її знецінюєш, вона вчиться любити себе. І з кожним днем усе сильніше. І якщо ти не зможеш підтримати її, знайдеться той, кого її прагнення бути кращою не буде бісити, а буде надихати.